Якщо цей дохід, власне, буде дозволяти на зазначену субсидію від всіх членів сім'ї, то відповідно ця субсидія на оренду житла буде призначатися. Ця субсидія на оренду житла, вона сумісна разом з субсидією на житлово-комунальні послуги. Вони можуть йти поряд одночасно. Призначається зазначена субсидія на 6 місяців, але не більше двох таких шестимісячних термінів.
Розкажіть, власне, у чому нововведення, в чому воно полягає, як воно працюватиме, що на даний момент вже відомо, хто може подаватися, хто може розраховувати на це.
Ну, подивіться, ще з початку повномасштабної такої агресії таким головним проблемним питанням для внутрішніх переміщених осіб, власне, було житло. І от тепер, з сьогоднішнього дня, власне, з 29 січня, державою є запроваджена така підтримка зазначеної категорії осіб, а, власне, це буде субсидія на оренду житла. Як вона працюватиме? Це, по-перше, ця норма є експериментальна. Цей експеримент діє впродовж 2 років. І я розумію, якщо він буде працювати прекрасно, люди будуть звертатися, то, відповідно, експеримент буде продовжений. Що передбачає сама цей порядок експериментальний? Він передбачає компенсацію, тобто надання субсидії на частину або повну оплату оренди житла. Тобто, якщо є наша особа внутрішньо переміщена і вона орендує житло, то вона зможе або частину субсидії її компенсувати, або повну плату за цю оренду. Окрім того, ця постанова, цей експериментальний порядок передбачає і компенсацію самому наймодавцю, який сплачує податок, і пенсійний фонд буде надавати таку компенсацію цій особі за те, що вона сплачує податку, і буде частина цього податку буде як компенсація. Хто фактично підлягає, які би ніби, можна сказати, ну, критерії мали би бути осіб, які би мали звертатися? Це, по-перше, це внутрішньо переміщені особи. Це ті особи, які переселилися, перемістилися на ті території України, де не проводяться бойові дії, і вони на тих територіях не мають свого власного житла.
Це родини, в яких житло на територіях окупованих чи де ведуться бойові дії, вони втратили житло. Чи воно є таке значно пошкоджено і воно внесено до реєстру оцих пошкодженого майна. Це родини, які не будуть отримувати доплати на проживання. Ще з початку повномасштабного вторгнення для внутрішньо переміщених осіб було запроваджена така виплата, вона так, ну, можна назвати, що вона допомога на проживання, вона виплачується там кожній особі в розмірі 2 тисяч гривень, на дітей 3 тисячі гривень, на осіб з інвалідністю теж 3 тисячі гривень. І тобто, якщо особа цієї виплати не буде отримати, вона буде претендувати на субсидію за оренду житла. І, звичайно, це теж внутрішньо переміщені особи, які не беруть участі в державній підтримці прихисток. От до всіх членів, хто фактично буде мати право, це ті особи, які я перелічила, це внутрішньо переміщені особи зі своїм складом сім'ї, які вони винаймають. Там і входить і дружина, чоловік, батьки, діти, повнолітні діти, якщо вони там не створили своєї сім'ї. Це діти, які навчаються до 23 років, якщо до досягнення 23 років. Це особи, які проживають в складі домогосподарства, мають інвалідність першої, другої групи. Тобто всі члени сім'ї, які разом винаймають приміщення, вони включаються в склад домогосподарства. Тобто в цьому складі домогосподарства будуть братися відповідно дохід, і якщо цей дохід, власне, буде дозволяти на зазначену субсидію від всіх членів сім'ї, то відповідно ця субсидія на оренду житла буде призначатися особі. Основне це є дохід членів домогосподарства. І цей розмір буде визначатися для кожної родини інший. Це немає якоїсь сталої величини, а це буде залежати від доходу.
Тобто це приблизно буде так працювати, як субсидія на комунальні послуги?
Так. Тим більше, що ця субсидія на оренду житла, вона сумісна разом з субсидією на житлово-комунальні послуги. Вони можуть йти поряд, одночасно виплачуватись і ця субсидія, і ця субсидія. Призначається зазначена субсидія на 6 місяців, але не більше двох таких шестимісячних термінів.
Це автоматично буде поновлюватися, так як субсидія на комунальні послуги?
Так, звичайно, так, вона буде проводитися автоматично, будуть проводитись такі перевірки з іншими реєстрами, з податковою, навіть з нашим пенсійним фондом по сплаті внесків, з Міністерством освіти, тобто зі всіма реєстрами, де ведуться якісь реєстри, які, власне, впливають, які є в членах домогосподарства, вони будуть проводитися така перевірка і автоматично продовжуватися, але не більше, ніж 2 шестимісячні терміни.
А чи є якийсь певний вже перелік документів, що потрібно зібрати перед тим, як приходити до вас подавати? Тобто, що мають мати люди на руках?
Так, звичайно, самою постановою є передбачено, що має бути заява, вона є встановленого взірця. Є також договір про оренду, де і заяву, і договір підписують обидвоє, тобто і наймач, і наймодавець. Вони погоджують між собою сам договір, підписують одночасно. Тобто, якщо вони звертаються особисто в сервісний центр, то їх має бути двоє – і наймач, і наймодавець, який приходить з документами, заповнюються ці документи електронно в підсистемі нашій. Відповідно, ми заповнили всі дані, які повідомляються, які передбачені самою заявою, які передбачені договором. Роздруковується, надається обидвом, аби вони ознайомилися, перечитали, чи всі правильно зазначені дані, площі, члени сім'ї, чи все це вірно зазначено, підписують, і цей договір фактично буде вважатися чинним тоді, коли буде призначена, власне, субсидія на найм житла. Способи є різні звернення, тобто внутрішньо переміщені особи можуть звертатися до органу пенсійного фонду, а саме в сервісний центр наш, який в нас, наприклад, в Львівській області є 32 сервісні центри, де вони можуть звернутися через веб-портал пенсійного фонду. Також можуть звернутися через центри надання адміністративних послуг. Теж можуть звертатися, і ці документи, якщо вони звертаються в ЦНАПі, вони безпосередньо вже впродовж там 3 днів будуть потрапляти в пенсійний фонд і будуть опрацьовуватися, і буде відповідно призначатись чи не призначатись субсидія. Оця субсидія є щомісячна виплата. Компенсація наймодавцю є щоквартальною. Тобто після того, як буде сплачено податок, і податкова служба нам повідомить про те, що цими наймодавцями є сплачено податок, відповідно, після цього вже пенсійний фонд компенсує самому наймодавцю цей податок.